Молитва за святе і повне сенсу життя. А Бог ось чого бажає, щоб ви були святі, щоб уникали розпусту. Він бажає, щоб кожен із вас навчився контролювати тіло своє і тримати його у святості й честі, а не віддаватися хіті й пристрасті, мов ті погани, хто не знають Бога. Оде послання до Солунян 4:3-5. Тож вислухай підсумок усього сказаного. Бійся Бога і дотримуйся Його заповідей, бо саме у цьому сутність справжньої людини. Книга Еклезіаста 12:13. Святий Господи, Ти подарував мені життя. Я бажаю прожити його правильно, згідно із Твоїм задумом, виконуючи своє покликання та дотримуючись Твоїх заповідей. Хочу використати цей безцінний дар з якомога більшою користю. Я бажаю зробити світ кращим, наблизити Царство Боже та прославити Твоє ймення. Прошу, навчи мене завжди пам'ятати, для чого я живу. Нехай я ніколи не засумніваюсь у змістовності свого існування. Будь ласка, покажи, як мені ходити у святості та страху Божому, бо в цьому є справжнє життя й свобода. Збережи мене від усіляких спокус і гріха та допоможи пройти будь-які випробування з радістю в серці. Амінь.